Доброго ранку! 16 лютого Україна відзначає День Єднання. Це свято встановлене 2 роки тому указом Президента України. В цей день українці піднімають державний прапор на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. О 10 ранку по всій країні лунає державний гімн. І українці з різних куточків долучаються до марафону єдності, одягають вишиванки або прикріплюють до одягу синьо-жовту стрічку. День єднання був запроваджений з метою показати всьому світові, що українці – цілісна та неподільна нація, сильна духом та незламна перед будь-якими випробуваннями. Адже ми маємо такі найкращі якості, як згуртованість і волю до перемоги. Сьогодні українці показують усьому світу свою міцність і стійкість у питанні захисту рідної держави. Сила нашої батьківщини в єднанні. Якщо ми з вами всі візьмемося за руки, то в нас вийде велике коло. І ми станемо неначе одне ціле. Отак і наша Україна з окремих частинок стала єдиною країною. І жоден ворог нас не переможе і не здолає, якщо ми будемо разом. Наша єдність має стати тим міцним ланцюгом, котрий захищає та оберігає всіх нас і Україну. Україна єдина від краю до краю. Нас усіх спільна ціль у житті поєднає. Прийде час і візьмемось всі разом за руки. Миру прагнемо ми для дітей і онуків. І нікому нас не розділити. Ніколи. Україна єдина. Від степу до моря, від рівнин і до гір Україна єдина. Київ, Харків, Донецьк, Львів і Крим – Україна.
І немає різниці у вірі чи в слові. Ми пліч-о-пліч за неньку стояти готові. Неважливо, хто звідки, народ ми єдиний. Нас єднає любов до своєї країни.
Єдина, єдина, єдина моя Україна. Єдина, єдина, я серцем, душею до тебе так лину. До тебе так лину. Я серцем, душею до тебе так лину.